Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Балкани. Упродовж десятків років цей регіон називають пороховою бочкою Європи. Конфлікти там точаться століттями. Сьогодні на Балканському півострові повністю або частково розташовуються одинадцять держав та частково визнана Республіка Косово. Кожна з цих країн має свою давню історію. Так, до прикладу, Хорватія в одинадцятому столітті була одним із найпотужніших королівств Балканського регіону. Так само, як і Сербія в тринадцятому-чотирнадцятому століттях. А землями Словенії близько шістсот років володіли австрійці. Історія Балкан різко змінюється у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях, коли більшість її території захоплює Османська імперія. Її панування триває аж до дев'ятнадцятого століття. Та звільнення півострова від османів не приносить спокою.
На невеличкій території Балкан утворюється багато центрів, які претендують на відновлення їхньої історичної державності. Деякі претендують на відновлення державності, які існували у них в дванадцятому, тринадцятому та чотирнадцятому сторіччях.
Але тоді на перший план виходить Сербія, країна, яка впродовж століть жила без власної держави, прагне об'єднати всі землі, на яких живуть або коли-небудь жили серби. Це була ідея так званої Великої Сербії. Прихильники цієї теорії цілком серйозно запевняли, що чи не всі тамтешні народи – це серби, які від'єдналися від єдиного народу, а їхні мови проголошувались лише діалектами сербської. І об'єднання все ж відбулося. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому на карті з'являється королівство сербів, хорватів і словенців. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому воно трансформується у королівство Югославія. А після Другої світової війни перетворюється на соціалістичну державу Югославію, яка складалася з шести окремих республік і двох автономних областей – Косова та Воєводини.
Держава Югославія, не дивлячись на конституційну рівність всіх народів, всіх республік, була насправді державою сербів, які спромоглися об'єднати всі держави і встановити свій контроль.
Тривале пригноблення народів, зрештою, вилилося в активний рух спротиву.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ці конфлікти загострюються. Саме тоді, коли розпадається Совєтський Союз, один з тих, хто був патроном Югославії, Югославія опиняється в політичній кризі.
Словенці, хорвати, боснійці та албанці починають заявляти про те, що вони виходять зі складу Югославії. По інший бік фронту опиняються серби.
І так розпочинаються югославські війни. Війни, коли серби намагаються збройним шляхом утримати колишні республіки Югославії в своїх межах.
Це були різні війни, від коротких тривалістю у десять днів, як от у Словенії, до тривалих і надзвичайно кривавих, як, наприклад, війна з Боснією та Герцеговиною, що тривала три з половиною роки. Тоді загинули сто тисяч людей. Загалом югославські війни забрали близько ста п'ятдесяти тисяч життів.
Але насправді підрахунок, по суті, неможливий. Адже за час дев'яностих двотисячних років та кількість людей, яка зазнала внутрішньої міграції, по суті, не дозволяє підрахувати адекватно, яку ж кількість людей втратили в результаті цієї війни.
Югославські війни та масові етнічні чистки вдалося зупинити лише після втручання військ НАТО. Хоч югославські війни стали одним з найкривавіших військових конфліктів із часів Другої світової, але саме вони призвели до утворення таких незалежних держав, як Боснія і Герцеговина, Північна Македонія, Сербія, Словенія, Хорватія.
Головний розпорядник цієї війни Слободан Мілошевич, хоча й потрапив на суд до Гааги, проте не дочекався свого вердикту, помер.
Президента Сербії, якого звинуватили в скоєнні військових злочинів, не стало дві тисячі шостого. Тоді ж свою незалежність проголосила остання країна з колишнього складу Югославії – Чорногорія. А у дві тисячі восьмому році незалежність проголосило і Косово. Сьогодні там статус частково визнаної країни на Балканах. За конституцією Сербії Косово вважається її провінцією.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.